Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю три намети тут, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара горнула їх, і з хмари було чути голос. Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Подія преображення Господнього в Євангелії від Матея відбувається після дуже неприємної розмови Ісуса з Петром. Коли Ісус почав розповідати учням, що його уб'ють, що Він буде виданий старшим, буде багато страждати, і його вб'ють, і на третій день воскресне. І саме тоді, коли Петро відвів Ісуса на бік і так, між іншим, тихенько почав докоряти: «Пожалій себе, Господи». Саме тоді Петро, обернувшись до всіх, Ісус, обернувшись до всіх учнів, сказав Петрові: «Геть від мене, сатано». Подія преображення відбувається фактично в контексті подій, які наближають Ісуса до страждання.
Сама подія є понаднатуральною, екстраординарною. Цікаво, що Ісус не кличе усіх дванадцять учнів, лише трьох. Чому? Якщо ми візьмемо стихири на вечірній, там є відповідь. Взагалі, якщо ми на вечірній свята вслухаємося в стихири, або ще краще маємо часослов, молитвослов, відкриваємо стихири і коли співаємо їх в церкві, добре вдумуємося в них, тоді в цих стихирах ми можемо знайти дуже багато повчання і зрозуміння суті подій. Ісус не бере дванадцятьох, але бере лише трьох – Петра, Якова і Івана. Цим трьом випаде особлива участь. Петро – верховний апостол, перший з апостолів. Петро, який стане основою, скелею церкви. Петро, який під час страждання зречеться Ісуса. Петро, який гірким жалем болю серця змиє цей гріх і в погляді Ісуса побачить прощення. Петро, який побіжить разом з Іваном до гробу, коли почує, що Ісуса нема в гробі. Петро, який стане основою церкви, і після якого будуть на його троні сидіти далі єпископи Риму. Яків. Яків стане першим єпископом Єрусалиму. Яків буде одним із перших, кого уб'ють. Єрусалим на початку християнства стане саме центром поширення слова Євангелія. Саме з Єрусалиму будуть йти усі, усі частини тогочасного світу, щоб проголошувати новину про Ісуса розп'ятого і воскреслого, який став із мертвих. Саме з Єрусалиму блага вістка про спасіння людини і цілого людства пошириться. І саме в Єрусалимі відбудеться одне з найперших і найтяжчих переслідувань учнів Ісуса. Саме в Єрусалимі учні Ісуса, учнів Ісуса почнуть найперше вбивати, і саме в Єрусалимі буде вбитий Яків. Іван. Єдиний, який не зазнає мученицької смерті, але єдиний з усіх дванадцятьох, який зуміє у своєму Євангелії відкрити перед нами, наступними поколіннями тих, хто повірив Ісусові, сутність Бога. Бога, який є любов'ю, Бога, який є справедливістю, Бога, який є прощенням.
Бога, який очікує на повернення додому з втомленої, зболеної людини. Цих троє є певні стовпи і основи для становлення церкви. Цих троє, які також, як і інші дванадцять, будуть мати страх, коли будуть бачити, як Ісуса видають на смерть, будуть мати сумніви, будуть мати навіть відречення. Цих троє, перебуваючи тепер на горі Таворській, помістять у своїй пам'яті і у своєму серці цю подію. Цю подію, якої вони ще не розуміють зараз і тепер, але яку зрозуміють згодом, після Воскресіння, після Вознесіння і особливо після зіслання Святого Духа. Тому саме цих трьох Ісус бере на Таворську гору. Той, хто був у Святій Землі, знає, що Таворська гора в окремий спосіб немовби виділяється в тому середовищі інших пагорбів. Вона немовби пнеться вгору. З одного боку, вона висока, стрімка, але по ній все ж таки можна йти вгору. Вона має досить правильну форму. На горі вона має фактично певну плиткий простір, дуже затишний і мирний. На цю гору нелегко йти. Сьогодні на цю гору завозить маленький бусик за невелику ціну. Якщо, якщо йти пішки, це займе досить поважний шмат часу. Вони виходять на цю гору втомлені. Вони виходять на цю гору, бо, може, трошки і здивовані, але вони знають, що їхній учитель любить молитися на горі. Тому вони йдуть із ним, бо їм є добре, коли він молиться. Їм добре спостерігати за ним, як він молиться. І, напевно, саме до цього вони були готові. Можливо, він їм щось скаже особливе, чого не скаже іншим. Можливо, він їх щось навчить, щось такого, що знають тільки вони. І це десь, можливо, і грає на їхньому самолюбстві, людському самолюбстві. І коли вони виходять на цю гору, раптом стається те, на що вони не очікують. Ісус стоїть перед ними і перемінюється. Перемінюється настільки, що їм важко навіть описати цю переміну. Обличчя Його сяяло, наче немовби сонце. Але це не сонце, чи це щось значно більше. Одежа його стала білою.
Є немов би світло, як світло, біліше снігу, як світло. Тільки світло може бути саме таким білим. Але і це не просто світло, це щось понад світло. Ця переміна раптом супроводжується з'явою двох найбільших пророків Старого Завіту, двох стовпів юдейської віри. Мойсея, законодавця, який дав закон, і за цим законом до сьогодні євреї живуть, та Іллі, <clears throat> найбільшого пророка. Того Іллі, про читання про якого ми чули під час вечірньої. Того Іллі, який єдиний лишився серед пророків живим, який навіть почав нарікати: Господи, забери, бо вже не можу жити, ліпше хай мене вб'ють, щоб я не бачив цього занепаду в Ізраїлі. Але Бог робить чудо. Але найважливіше не те, що Мойсей є законодавцем, а Ілля є тим, який привернув віру Ізраїля і був взятий на небо. Найголовніше у цій об'яві є те, що Мойсей та Ілля є тих двоє людей з небагатьох у Старому Завіті, кому судилося побачити Бога, стати свідками об'явлення Бога. Якщо ми добре слухали читання Старого Завіту під час вечірньої, ми чули, що коли Мойсей хотів побачити славу Бога, Господь сказав йому: не можеш бачити моє лице, бо як побачиш, то помреш. Прикрию тебе рукою, і коли буду проходити, заберу руку, і ти побачиш мою спину. І цього тобі буде досить. Можна не раз бачити зображення Мойсея, коли він сходить із Синайської гори, де отримав закон. Часто в статуетках це так ніби як два роги. І не раз люди питають, що то за два роги? Це не роги, це промені світла. Мойсей, сходячи з Синайської гори після об'явлення Бога, світиться. Люди бачать світло, яке виходить від нього. Чому? Бо став свідком присутності Бога. Подібно і Ілля. Ілля також став свідком Бога. Він побачив Бога вживу настільки, наскільки Бог йому себе об'явив. І сьогодні ці двоє, свідки Старого Завіту, об'явлення Бога, стають також свідками об'явлення Сина Божого.
Бога, який став людиною, Бога чоловіка, який на горі Тавор об'являє себе не тільки їм, Мойсею і Іллі, які вже споглядають Господа в небі, але й своїм учням. А учні – люди. Люди, які не здатні витримати повноти присутності Божої благодаті. Люди ці, цих троє, у певному захопленні, замішані, в надприродному стані можуть висловити лише одне те, що відчувають. Господи, добре нам тут бути. Петро, Яків і Іван згадали те, що знав Адам і знала Єва. Петро, Яків і Іван відчули той досвід, який мав Адам і Єва. Добре нам тут бути, Господи. Добре. І це відчуття неба. Це відчуття неба насправді притаманне нам усім. Дай Боже тільки нам згадати це відчуття неба. Час від часу ми можемо у нашому духовному житті пережити цей досвід. Хтось більш яскраво, хтось менш. Пережити цю таку маленьку тиху радість присутності Божої, коли молишся або коли отримав добру таїнство сповіді і святе причастя. Господи, добре нам тут бути, не раз ми кажемо внутрішньо духовно, коли виходимо з храму, Господи, добре нам тут бути, аж не хочеться повертатися в той світ, який наповнений клопотами, бідами, війною, стражданнями. Господи, добре нам тут бути. Нам настільки добре тут бути, що каже Петро, як хочеш, зроблю тут три намети, один для себе, один для Мойсея, один для Іллі. Нам намету не потрібно. Ми готові жити тут під відкритим небом. Але ми готові бути у цій благодаті постійно. Говорить у захопленні. Говорить у певному стані надприродному. Однак, коли ще говорить, раптом ясна хмара огорнула усіх їх.
Та сама хмара, яка була в Старому Завіті, та сама хмара, яка огортала Мойсея у тому наметі першого храму. Та сама хмара, яка огортала Іллю і Мойсея, коли Господь об'являвся їм. Та сама хмара огортає тепер їх тут, на Таворі. І раптом чути голос. Голос батька, голос Отця, голос Сотворителя, голос Подателя життя. Це син мій улюблений, якого я уподобав. Його слухайте. Його слухайте. Його слухайте, це є заповідь Господня. Заповідь дана нам усім. Слухайте Ісуса. Слухайте навіть, якщо не розумієте. Слухайте, якщо навіть не довіряєте. Слухайте навіть, якщо не певні. Слухайте і намагайтеся зрозуміти, що Він каже. Від цього голосу учні падають лицем до землі. Якщо подивитися на оригінальну ікону преображення Господнього, то ця ікона має немовби дві перспективи. Одна перспектива неба, в якому стоїть Ісус з Іллею та Мойсеєм, а друга перспектива землі і учні, які перевернулися ниць, попадали зі страху великого, страху Божого, не людського. Страху, який увійшов із гріхопадінням Адама і Єви, страху, який увійшов і порушив те пряме спілкування і довіру з Господом. Устаньте, не бійтеся, підходить Ісус, доторкається до них. Вони піднімають свої обличчя, підносять очі на Ісуса і вже не бачать нікого, крім їхнього учителя. Учителя, який знову став такий, як завжди. Учителя, який, якого вони запам'ятають на все своє життя. І згадають це об'явлення згодом. А зараз він їм каже, навіть наказує, досить гостро і твердо: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. І знову він говорить їм про свою смерть. І знову вони не розуміють, що має на увазі. Але сам факт преображення завжди лишиться відбитком у їхній свідомості.
Входячи у це свято Преображення, ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за те, що Ти об'являєшся нам, людям Нового Завіту. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти учинив нашу людську природу учасником життя вічного. Ми дякуємо Тобі, Господи, за дар віри. Дякуємо Тобі за дар Святого Духа, який наповнює і вчить, який провадить і показує правду, який дає відчуття правди і розуміння Твоєї любові і Твоєї заповіді. Нехай ця подія преображення стане нам усім доброю пригадкою, пригадкою про те, що саме в присутності Бога нам по-справжньому буде добре. Саме в присутності Бога ми справді можемо бути щасливими. Саме в присутності Бога є повнота любові і радості. Саме в присутності Бога ми стаємо справді тими, ким ми є, дітьми Божими, людьми, сотвореними на образ і на подобу Господню. Амінь. Слава Ісусу Христу!